У нас є озеро. Дизайнер пропонує, щоб було таке острівець кохання у вигляді ротонди класичної. Ось така цікава фотозона, да? Ладоні, я люблю Ніжин. Це вхідна група в парк, ось така, бачите, сучасна, вже такий хай-тек стиль.
Такий вигляд матиме парк Тараса Шевченка у Ніжині після реконструкції, каже міський голова Ніжина Олександр Кодола. Цей ескіз проєкту реконструкції парку переміг у конкурсі від Ніжинської міськради. Його розробила архітекторка з Полтави Ольга Завора. Загалом було 10 учасників. Переможниця отримає 100 тисяч гривень.
Єдине, про що довго думала, як же ж бути з островом закоханих. Прийшла на думку ротонда, на яку завжди приходять, коли весілля, приходять на фотосесію.
Основною вимогою було залишити зони, які були передбачені технічним завданням. Це спортивна зона, зона для відпочинку. Також на території парку мають залишитися вже будівлі, які тут існують, які на даний момент є в оренді.
Парк у 1999-му на 49 років орендувала фірма з назвою «Партнер», каже Тетяна Плетньова. Згодом в оренді залишилися певні ділянки. Тому зони кафе та атракціонів просили з проєкту не прибирати.
На жаль, договір був підписаний, складений таким чином, що його не можна розірвати, на жаль, в односторонньому порядку з боку міської влади. Тому будемо знаходити якісь точки дотику, компроміси.
Згідно з проєктом залишиться напис «Парк імені Шевченка» і пам'ятник поетові. Їх доповнить вхідна група. Асфальт замінять плиткою, реконструюють центральний фонтан, оновлять сцену. З'являться скульптури з каменю та арматури. Комісія конкурсу внесла в проєкт певні зміни, каже Тетяна.
Проєкт Ольги, яка перемогла, комісія запропонувала доповнити якимись елементами з інших проєктів, але в стилістиці саме автора, саме цього архітектора. До прикладу, буде встановлено колесо огляду на території парку. Також в цьому озері будуть додані фонтани. На території літньої сцени будуть змонтовані місця для сидіння в загальній стилістиці парку.
За словами Тетяни, дерева мають зберегти, демонтуватимуть лише аварійні. Ніжинці відреагували на ескіз проєкту так.
Ви знаєте, дуже красиво. Мені понравилося. Особливо понравилася арочка, я люблю Ніжин. Озеро, звісно, давно треба чистити, тому що воно у нас сильно загрязнене.
Він десятки років стояв в занепаді і взагалі там не можна туди навіть погуляти було сходити. Це оновлення, це якісь гарні зміни, і ми все-таки сподіваємося, що вони відбудуться.
Вот это Нежин тоже красиво.
Руки сердцем. Красивый, мне нравится очень.
Надо атракціони обновити, оті гойдалки, допустим, моя дочка ще, яка 1982 року, я її водила на оті самі качелі, вони до сих пор стоять. Дай Бог удачі, щоб кошти виділили на Ніжин.
Проект дороговартісний, каже Олександр Кодола. Реалізовувати цього року його не почнуть.
Ту роботу, яку ми відібрали, і на основі якої ми будемо вже замовляти потім проєкт, проєктно-кошторисну документацію, ну і шукати фінансування під це, тому що це, ну, будуть десятки мільйонів гривень.
Юлія Кулик, Костянтин Сіліченко. Новини на Суспільному.